Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Токмак. Що заважає деокупувати Токмак і як саме це буде відбуватися? Які плани у рашистів щодо Токмаку? Чи є загроза для цивільних людей? Там, напевно, є, може, вода, річка, водойма. От. Я не бачу, щоб сильна була битва в самому Токмаку. Тут буде вихід рашистських військ, вихід військових росіян, можливо, перевдягнутих, або це колаборанти, люди, які працювали на рашистів під, ну, ці ж ждуни, люди, які під впливом пропаганди. Взагалі в Токмаку велике таке, ну, от під час деокупації, те, що очікують люди, що буде сильний бій, то він не, не, не здійсниться. Сильного бою нема. Тут десь е, вони як втечуть із Токмаку і підуть до моря. От там, правда, де вода, е, там може бути бій. Він такий буде, може бути бій там, де море, що цих рашистів до, так будуть гнати і до моря доженуть їх, наженуть на морі. І там буде три міста, в трьох містах. Щось іде, що рашисти будуть домовлятися про те, щоб їм дали вийти, вихід. Це саме там вже, вже біля моря. Скажіть, вищі сили, що буде відбуватися у Токмаку із цивільними людьми? Чи є загроза для життя цивільних людей?
Там знайдуть дуже багато людей вбитих. Чомусь опять іде річка чи водойма, може, є в вашому місті. Так, чи людей туди скидували, чи хто на берегах загиблих багато. І в Токмаку сильна катастрофа. Це, ну, людям немає їжі, грошей немає. Я не бачу саме битви в Токмаку. Рашисти, звісно, там чинять дуже важкі злочини, людей вбивають, і це не це насильницькі, насильницька смерть, гвалтування, може бути катування, і грабують людей. От, також можуть тримати, утримують людей. От. Ну, під час деокупації немає битви, немає такого, як важкого бою, щоб зруйнували Токмак. Ні, тут просто оточення Токмаку. Рашисти втік, мають, ну, вони знають, як їм втікти, вони до моря йдуть. Їм вже і накази зробили е, спалити за собою мости, йти до води. От. І викриється багато злочинів у Токмаку. От, перемога така. Скажіть, вищі сили, до кінця вересня буде звільнено Токмак. Місто Токмак. Тут ближче йде вже до жовтня, сьоме, сьоме-дев'яте жовтня. Так, це буде грандіозна побєда, перемога України. Тут, напевно, що це буде от саме перше місто, таке велике, ну, місто, яке буде деокуповано.
Це Токмак. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, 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 заперечую. Убираю весь негатив. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю від військових України і цивільних людей у місті Токмаку. Одвертаю повністю. І рашистам назад повертається весь негатив, вся біль, сльози, смерті, страждання, гвалтування, катування, всі злочини, що роблять росіяни у Токмаку, повертаються їм назад. Тому, хто дає накази, хто виконує ці накази, заперечую весь негатив, убираю, повертаю рашистам назад, перекриваю. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Токмака, відходять. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть наших військових. Одверніть всі міни, бомби. Одведіть всі загрози для життя кулі, уламки, вибухову хвилю від наших людей, від цивільних і від військових України. Одвожу і все назад на ворога повертаю. Звідки прийшло, туди і йде. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту для Токмаку від рашистської агресії. Прошу вищі сили, допоможіть військовим України деокупувати, звільнити Токмак від росіян і повернути їм увесь біль, всі сльози і страждання, і смерті. Все лихо, що робили рашисти, всі злочини, повертаю тому, хто давав накази, тому, хто робив по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так, і так буде. Да буде звільнено Токмак, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на звільнення Токмаку, без втрат для військових України, без втрат для цивільних жителів Токмаку. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, врятувати людей у Токмаку, на навколишніх територіях. Дякую за увагу. До зустрічі.